Проблема з жовчним. У мене поліп був, і в мене цей поліп збільшувався. Я робила У З Д, так як я в лікарні кожен день, я робила У З Д там собі періодично, і в мене цей поліп збільшувався і вже збільшився до таких розмірів, що мені сказали, що його треба оперувати. Тому що, ну, поліпи мають здатність перероджуватися, і сказали, що то краще забрати, аби не було е, проблеми. Е, під час того, коли я почала споживати клітинне харчування, ну, думаю, піду зроблю У З Д, ще раз подивлюся і вже тоді щось буду робити, бо, ну, бо треба щось з тим всім робити. Я пішла, зробила У З Д, і та лікар, яка мені робить У З Д постійно, ми з нею дружимо, і вона каже, в тебе нема поліпа?
Супер.
Я кажу, як нема? А вона і так, і сяк, і так, і обертає мене в різні боки і каже, ну нема, реально нема. Я взяла карточку, де є в мене записи, які я проходила обстеження, і вона читає, і я кажу, ну, ти ж писала? <laughs> Я писала. Ну, там, ну, поліп був дуже великих розмірів, я вже не пам'ятаю, не буду брехати яких, але був такий, ну, що вже треба було його оперувати. Він в мене, ну, на протязі півроку, він у мене пройшов.
Скажіть, будь ласка, за який час?
Е, ну, е, крім того, ну, у мене багато, я кажу, крім того, що у мене таких проблем було, саме більше то було з кишківником. Я почала приймати і редженер, і нічні, і колаген також я придбала собі, я також задоволена. Е, ну, я дуже задоволена, що я почала приймати клітинне харчування. Е, я похудала на п'ять кілограм, хоча, хоча, хоча треба ще з
Ну, як файно.
Нічого, дівчата.
п'ятнадцять. Ну, але я похудала так. І я кажу, я дуже задоволена, я дуже рада тим, що я приймаю клітинне харчування. Я дуже дякую Наді, Галі, які мене підтримують, які завжди кажуть, ну, треба ще, треба ще. Треба ще часу просто-напросто, тому що, ну, значить, не настільки швидко воно у мене йде процес, бо тому що я кажу, на протязі всіх своїх сорок вісім років я збирала ті хвороби, а тепер я хочу, щоб за один рік воно мені стало добре. Ну, такого не, не може бути, як то кажуть. Дякувати Богу, що воно мені і так. Я набагато, ну, саме перше в мене очистилося лице. Хоча в мене ще є герпеси, ну, от зараз я теж трошки була хвора і ще маю висипу, ще не зійшло мені, що був герпес, ну, але, по крайній мірі, набагато легше, тому що в мене, як висипали герпеси, то в мене були, як е, каже пані, е, Що були губи,
То в мене
Оксана.
а, Оксаночки, що були губи, от такі, от в мене теж були губи, але в мене, крім губів, в мене ще й в носі вони є.
було, то в мене.
Так, у мене герпес був і на губах, і в носі. І в носі був настільки, що я не могла ні дотулитися, ні витертися, як то кажуть, нічого, тому що в мене дуже сильно то все боліло. Ну, зараз, по крайній мірі, на губах його вже взагалі не вискакує, ну ще трошки є в районі носа. Але, як то кажуть, на все треба трошки часу. Я не...
М.
Ну, воно просто ще треба мати часу.
Та зараз.
Просто ще треба трошки часу, щоб воно дало свої більший результат.
Михайло Миколайович написав. Каже, що всі.
Я кажу, організм настільки назбирався тої хімії, того всього, тому що таблетки дуже давно, капельниці, бо головокружіння, в мене вегетосудинна, в мене коксартроз. Так що хворіб назбирала дуже багато, і тепер, як то кажуть, помаленьку, я думаю, що все буде добре.
Все буде файно.
Молодець.
Так.
Дякуємо, дякуємо.
Супер.